Всім привіт! Я Марія Піон. Ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні розбираємо натальну карту Дональда ТРАМПА, так самого відомого і найбільш епатажного політика цілого світу. Що ж у нього в натальній карті? Я недаремно саме сьогодні, напередодні з'єднання градус-градус Урана з Марсом на зірці Алголь, роблю цей розбір. Адже я дуже багато в прогнозах попереджувала, що цей період дасть несподіванки. І на кому він міг би відобразитися найбільше, такий показовий приклад цього ефекту, це, власне, на комусь, у кого дуже активно задіяний Марс у натальній карті, а саме у ТРАМПА. Тож, давайте розберемо, що у нього цікавого. Домінуючий дім, власне, концентрує нам Марса в 12-му домі активність, тобто це марсіанська дуже імпульсивна, взривна, агресивна така енергія, яка дає йому прямоту, яка дає виплески агресії, ті, які довго затаювались. Тобто це людина, яка схильна, в принципі, всю потаємну свою, всі переживання, агресивні емоції одразу виявляти. Ну, ми це бачимо в його поведінці, що дуже часто він агресивно висловлюється, навіть нападає на людей. І це, власне, дає йому те, що його ведуча планета в натальній карті Марс. І Марс, коли в 12-му домі, він задіяний у нього таким чином, що він не може в собі нічого стримувати. А ще задіяний в тому, що така певна секретність, інтриги, якісь затаєні схеми, детективна робота, все це буде супроводжувати все життя власника такого Марсу. Тому що в першу чергу він дає йому певний такий містично-магічний вплив на людей. І своєю агресивністю Марс в 12-му домі він якби захоплює увагу людей не завжди через позитивні дії, інколи через щось негативне. І дуже часто притягує до себе увагу через виявлення секретів, через правдолюбність, тобто таку жорстоку правду він здатен говорити, і через певну таку драматичність ситуацій. Ну, що ще цікавого? Те, що у нього по асценденту він лев, і лев такий виразний, тобто сильний, непошкоджений він в нього. А це означає, що, в принципі, дає всі такі основи для того, аби людина з показником асцендента в леві і сильним Марсом могла завойовувати увагу, ставати лідером. Тобто, чесно кажучи, в нього дуже президентська карта, прям такого явного лідера, який користується ще одним дуже класним аспектом. І саме це допомагає йому притягувати всю цю увагу, тому що все це кладеться На шикарний Меркурій, який в 11-му домі, який притягує публічність до такої людини, який дійсно на публіку грає дуже багато. І що цікаво, що його аспекти дуже круто застосовуються з артистизмом. Тобто він актор ще той. Він здатний плести інтриги і показово робити такі виступи, такі інтриги на публіку вести, які притягують уваги мас. І, в принципі, ми саме це і побачили. Тож, що у нього з Ураном? По-перше, розберемо, що по сонцю він близнюки в 10-му домі. Людина, яка народжена вже в статусі, і він, до речі, в статусній сім'ї так і народився. Людина, яка все життя бореться за статус, і та людина, яка має проявити свій статус як місію життя. Уран. Уран і Марс з'єднуються саме 15 липня 2024 року, коли я запускаю це відео. Значить, Уран в близнюках в 10-му домі. Все, що йде річ про комунікацію і боротьбу за статус через донесення. Тобто, фактично, його Уран знаходиться зараз в позиції, що коли він комунікує з людьми, яким доказує свій статус, Марс в 12-му домі, інтриги, секрети, потаємні схеми, які виявляються через велику агресію. Тому з'єднання Марса та Урана зараз, а воно зараз відбувається у Тельці в 24-му році, тобто все про матеріальне, про тіло і про те, що ми можемо відчути на матерії. І ось це з'єднання його Марса в 12-му домі, його Урана в Близнюках в 10-му домі, і на зараз на з'єднанні на зірці Алголь. Тому давайте так, одразу зрозуміємо, що це показовий виступ геніального актора, який бореться за статус, приваблюючи увагу аудиторії через ось таке шоу, кроваве шоу, яке він влаштував. Скажу одразу, що є у нього в карті такий показник, який дає йому, знаєте, такі дуже благородні мотиви. Я б зараз поясню, про що я. Тому що дуже часто кажуть, агресивні політики, вони ж, типу, діють інколи не за правилами, діють жорстоко, діють через смерті людей. І тут однозначно завжди йде питання, чому цих людей не наказує, де ж ця карма, як це приходить? І я завжди, розбираючи такі аспекти, розумію, що у тієї людини точно є в натальній карті якийсь дуже сильний акцент на позитивну мотивацію, глобальну місію, яку він несе просто через такі дії. І вона оправдує часом і компенсує таке різке наказання за якісь не дуже добрі дії. Тому що його сильна луна, дуже сильна луна в Стрільці в четвертому домі. А це фанатики-патріоти батьківщини. Тому книги, які він писав часто на тему патріотизму, любові до Америки, це ну прям влучне попадання в те, що він дійсно відчуває, такий патріотизм, но фанатичний, за що він готовий боротися і своєю місією вважає якби відстоювання інтересів своєї батьківщини. Тому всі дії, всі ті шоу-програми, які він влаштовує, все це шоу, яке відбувається в його житті, приваблюючи публіку та пресу, і та його популярність, незалежності яким шляхом, оправдана внутрішнім величезним фанатичним патріотизмом до своєї батьківщини. Що ще із цікавого, це те, що у нього ретроградний Юпітер, і він говорить про масштаб. Дуже часто говорить про масштаб, про те, що він масштабує тих людей, які поруч з ним. І маємо розуміти, що час цього показового виступу підібраний ідеально, тому впевнена, що людина із Марсом в 12-му домі також дуже ефектно користується послугами підтримки, покровителей, езотериків, дуже важливих людей, які мають певну статусність в світі езотерики, енергії. Тобто він може користуватися містикою, магією і підтримкою таких людей і використовує точно астрологічні прийоми, просто максимально в круто такому розположенні по формулі астрологічній. Чому відбувається все це зараз? Це не тільки я говорю про з'єднання Марса та Урана, а ще тому, що в його натальній карті ретроградний Нептун. Я одразу вам скажу, що ретроградний Нептун, якщо у вас він є, то на ретроградний період Нептуна у вас може припадати сектор удачі, в залежності за дім, який він відповідає. Так ось зараз ретроградність Нептуна в максимально виграшній позиції для Трампа, бо в його натальній карті теж Нептун ретроградний, і він в нього активно задіяний в ретрограді. Що ще цікаво? Давайте так підведемо підсумки. Ще є одні такі нюанси, які ви можете для себе з таких розборів брати корисних. Як візуально ще відображається Марс в 12-му домі? Він дуже часто йде через шрами, через якісь плями та видимі моменти, які видно як недоліки на шкірі людини в видимому місці. І ми знаємо, що в нього є теж така особливість, така пляма. І закінчу позитивом, що в нього ще одна планета дуже активна – це Венера, а це величезна тяга до красивих жінок, до оточення себе красивими жінками і, знову ж таки, до артистизму. Тому він природжений актор, який може добувати величезні висоти і добувати статус. І оточує себе красивими жінками, красивими речами і красою. Притом сам не є таким, якби, дуже видним. І в нього є ця тяга, як і в естетиці краси в деталях, так і взагалі в неприйнятті чогось некрасивого.
Тому навіть те, як він красиво сьогодні так відіграв цю роль, він так все, знаєте, дуже часто в несподіваних критичних ситуаціях політики там реагують шоково, так як нормально в стресі люди. А він відіграв доволі артистично, витягнувши руку символом боротьби кулаком. Тобто, уявіть, як швидко він одразу артистично показав і красиво вийшов із максимально стресової ситуації. Тому дивіться, така лідерська карта з такими артистичними можливостями просто притягує увагу публіки. Що думаєте про цю вихідку, про цей спектакль? Напишіть в коментарях, ставте лайк та діліться цим відео.